Вітаю на Першому Подільському. Про захист прав військовослужбовців, множинне громадянство та нові туристичні цікавинки в області. Про це та інше у підсумковому випуску новин 23 червня. У парламенті з'явилася нова ініціатива, яка стосується українських захисників, ветеранів та членів їх родин. Партія «Батьківщина» зініціювала створення у Верховній Раді України міжфракційного об'єднання із захисту прав цих категорій населення. Лідерка партії Юлія Тимошенко проінформувала, із таким запитом звернулися українські захисники. У своєму зверненні вони зазначають, що права ветеранів та учасників бойових дій порушуються, та перерахували чималу кількість труднощів, із якими стикаються ледь не щодня. Фінансування, переведення на іншу посаду або підрозділ, звільнення, ротації, відпустки, реабілітація, виплати та працевлаштування – це найгостріші проблеми. Над їхнім вирішенням працюватимуть ефективно та результативно, заявила лідерка партії Юлія Тимошенко.
І сьогодні ми оголошуємо про створення такого міжфракційного об'єднання, куди увійшли 37 народних депутатів з усіх фракцій, які представлені в парламенті. І я очолювати буду це міжфракційне об'єднання. Я хочу звернутися до всіх депутатів, хто хоче прийняти участь в цьому міжфракційному об'єднанні, ви можете підійти до мене, і ми розширимо склад. Наше міжфракційне об'єднання буде працювати ефективно і результативно. Я в це вірю.
Мовчазний ряд дошок на стіні старостату у селі Правдівці поповнився. Пам'ять про захисника Анатолія Кобенюка викарбували на граніті. У селі воїн провів перші роки свого життя. Далі родина переїхала до обласного центру. Проте рідні місцини чоловік не забував, часто навідувався до бабусі та дідуся. У грудні 2024 року Анатолій доєднався до війська, а 7 березня 2025 загинув на Донецькому напрямку. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Харчова промисловість, нейлбари і тату-салони – це далеко не весь перелік того, на що отримують кошти українці від держави. В межах програми з 2022 року лише на Хмельниччині заявки на отримання грантів подало майже 3 тисячі бажаючих. Чимало серед них внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. В яких галузях найближчим часом будуть створені нові робочі місця, розкажемо у матеріалі.
Державна служба зайнятості дбає про учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб і не лише. Так, в Хмельницькому обласному центрі зайнятості вкотре зібрали тих, чиї бізнес-ідеї отримають фінансування від держави.
У 2025 році Хмельниччина є лідером за кількістю виданих мікрогрантів та грантів для ветерана. І ця цифра сьогодні біля 300. Якщо говорити для учасників бойових дій та членів сім'ї учасника бойових дій, це майже 50 грантів, які видані сьогодні в межах Хмельницької області. Суми коригуються від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Звичайно, що переважає сьогодні напрямок заклади громадського харчування, це надання різного роду послуг, це послуги з ремонту автомобілів, це послуги закладів реабілітації для учасників бойових дій.
Самі ж переможці кажуть, аналізували ринок та ретельно обирали нішу для відкриття власної справи, адже отримання гранту від держави – це велика відповідальність.
Я отримала грант у розмірі 210 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу, це швейна майстерня. В основному моя майстерня спеціалізується на ремонту одягу, а також індивідуальному пошиві та прокаті дитячих святкових суконь.
Взяла грант в розмірі 500 тисяч гривень на відкриття власної тату-студії. Ми проаналізували і ринок, і конкурентів по Хмельницькому, і зрозуміло, що це зараз актуально, і таких великої дуже конкурентності немає. Так, у нас в Хмельницькому багато молоді, багато військових, серед них це дуже актуально, і я думаю, що попит буде.
Війна однозначно внесла свої корективи в життя кожного. Відтак сьогодні ветерани та члени їхніх родин потребують особливої уваги від держави, переконана депутатка Хмельницької обласної ради Оксана Каденко.
Безпосередньо сьогодні також сертифікат отримала і сама учасниця бойових дій, яка від держави отримала унікальну можливість розвивати свою справу на те, щоб і не тільки підтримувати себе, але й підтримувати нашу економіку. На щастя, держава створила сервісні і інші організаційні можливості для того, щоб сьогодні кожен, хто цього потребує, мав можливість отримати в межах різних грантових програм підтримку. Сьогодні величезне щастя від того, що держава дійшла до ветерана. Ветеран отримав можливості, які пропонує держава. І тільки так, разом аж до перемоги.
З 2023 року 125 підприємців, які є учасниками бойових дій, отримали позитивне рішення на отримання гранту. Загалом, за даними Хмельницького обласного центру зайнятості, загальна сума на відкриття або вдосконалення власної справи сягає майже 58 мільйонів гривень, а це понад 240 робочих місць.
Сьогодні в Україні відзначають День державної служби. Із цієї нагоди начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відзначив працівників цієї галузі. Працівники державної служби виконують важливу місію – підтримують безпеку, економіку, освіту, культуру та інфраструктуру області. Саме від якості їхньої роботи залежить чимало процесів у регіоні, заявив начальник ОВА. Команда Першого Подільського приєднується до привітань та бажає держслужбовцям професійної наснаги та успіхів.
Для того, аби злагоджено діяти у надзвичайних ситуаціях, працівники Хмельницької атомної електростанції постійно вдосконалюють свої навички. Так, нещодавно відпрацювали загальностанційні протиаварійні тренування, під час яких були залучені максимально всі працівники та навіть представники влади. Про результати підвищення професійності розповіли колеги із прес-центру АЕС.
Упродовж 2 днів на Хмельницькій АЕС за участю дирекції АТ НАЕК «Енергоатом» та філій компанії відбувалися спільні загальностанційні протиаварійні тренування. Сценарій тренувань був пов'язаний зі збройною атакою РФ на об'єкт атомної генерації. Під час тренувань виконані завдання з виявлення та класифікації аварій та інших надзвичайних ситуацій, відпрацьовані питання з організації оповіщення керівництва та персоналу філії ВП ХАЕС, відповідних осіб експлуатуючої організації, органів державного регулювання з ядерної та радіаційної безпеки, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, установ і організацій, які беруть участь у аварійному реагуванні. Було введено в дію аварійний план ВП ХАЕС та приведено в готовність основний і резервний штаб керівника аварійними роботами на майданчику, а також аварійні групи і бригади та евакуаційну комісію. Відпрацьовувалися також питання оперативної взаємодії підрозділів ХАЕС, військових, рятувальників та інших служб щодо виявлення та знешкодження небезпечних предметів, застосування персоналом засобів індивідуального та балістичного захисту, гасіння пожеж, які виникли на території промайданчика. Велика увага була приділена організації евакуації персоналу, не задіяного в протиаварійних роботах, а також організації дезактиваційних робіт персоналу і транспорту. За сценарієм тренувань на допомогу аварійному персоналу Хмельницької АЕС прийшла група аварійно-технічного центру «Енергоатому», яка оперативно прибула у Нетішин з необхідною технікою та засобами.
Ми формуємо оперативну групу, визначаємо, яка виїжджає безпосередньо для роботи на майданчику, чи в санітарно-захисній зоні, чи в зоні спостереження будь-якої філії АЕС нашої компанії. Ми це все розгорнули, це 1,5 години, це так в спокійному режимі. От, і то повністю готові до дій за призначенням, відпрацювання від них будь-якого характеру.
Упродовж тренувань за алгоритмами протиаварійних дій спостерігала група експертів-контролерів, яка оцінювала тренування з метою виявлення недоліків та впровадження позитивних практик.
Всі роботи виконуються правильно. Вважаю, що такі тренування протиаварійні необхідні для підвищення кваліфікації персоналу, готовності у дії в аварійних ситуаціях.
За свідченнями експертів, чергові спільні протиаварійні тренування, які систематично відбуваються у енергокомпанії, вкотре довели, що відокремлені підрозділи НАЕК «Енергоатом» і, зокрема, Хмельницька АЕС, володіють необхідними людськими та технічними ресурсами, щоб впоратися з можливими викликами та загрозами.
В умовах сьогодення, коли ми бачимо, що ворог не зупиняється і тільки постійно збільшує атаки, наша система аварійного реагування повинна бути завжди на належному рівні. І дане протиаварійне тренування ще раз підтвердило готовність наших аварійних груп і бригад, готовність нашої системи аварійного реагування до подій, які можуть відбутися на наших об'єктах.
Множинне громадянство для українців може стати реальністю. Наразі у Верховній Раді законопроєкт ухвалено. Далі ж його має підписати глава держави та парламенту. Після цього українцям буде доступно мати декілька паспортів. Чи необхідна наразі така можливість, думку хмельничан, дізнавались мої колеги у рубриці «Питання дня». Скажіть, будь ласка, як ставитись до множинного громадянства і чи взагалі така функція потрібна в Україні?
Ні, не потрібно в Україні.
Чому?
За двойне повинні садити і за тройне, тому що у нас всі бізнесмени, всі політики мають кучу гражданства, а ми, як бідні, навіть не випускають нікуди. Садити або розстрілювати всіх депутатів.
А якщо буде на законному рівні можливість мати множинне громадянство?
Ну, тоді радуйтесь, тоді будете євреїв зустрічати.
Чула про таке. Ну, в принципі, більш позитивно. Це як варіант для наших людей, хоч буде якийсь вихід десь ще бути. Може, бачите, що робиться. Може, воно і на краще. Ну, собі не думала поки.
Я проти.
Чому?
Я вибачаюсь, просто Україна є Україна.
Та як вам сказати, ви хоч вони навели порядок з одним громадянством, а толку не буде.
Нормально.
Чому?
У нас забагато заборон в країні, щоб ще це забороняти. Так що
А якщо в Україні офіційно з'явиться можливість мати для українців множинне громадянство, як от до таких нововведень ставитися?
нормально.
Чесно, якось нейтрально, навіть не цікавилася.
А якщо в Україні дозволять українцям мати декілька громадянств, як до таких нововведень?
Це кожного вибір особисто, тобто, ну, хтось хоче мати два громадянства, хтось ні.
Проти. Проти, тобто, якщо ти українець, то ти українець. Якщо ні, їдь в іншу державу.
Хмельниччина вже другий рік поспіль тримає лідерство в Україні серед досягнень у волейболі. Перше місце виборола дівоча команда 5-9 класів Дунаєвецького ліцею номер 1 у рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Команда «Обрій» Голосківського ліцею Меджибіжської громади посіла третє місце серед учнів 9-11 класів. Щиро радіємо успіхам наших спортсменок та вітаємо із здобутками.
Одна з найтуристичніших громад області – Староушицька ОТГ. Славиться своїми краєвидами Бакоти і берегами Дністра. Та наші журналісти побували на місці і дізнались про інші напрямки та стратегії розвитку громади та співпрацю її із громадськими організаціями. Детальніше дивіться далі.
Туристична перлина Хмельниччини. З-поміж усіх тергромад області Староушицька ОТГ збирає в собі чи не найбільшу кількість туристів з усієї України. Невелика територія з 13 населених пунктів налічує понад 20 туристичних точок – від гастрономічного різнобарв'я до культурної спадщини.
Туризм, якщо його розвивати, а це наш пріоритетний напрямок, ми маємо його, він є різний. І от саме культуру і культурна спадщина, вона дуже гарно теж лягає під розвиток туризму. Вона цікава людям, які сюди до нас в громаду приїжджають, і з'являються такі локації, які цікаві для того, щоб люди відвідували, щоб вони чимось зайнялися. А разом з тим це наша історія.
Від 2017 року, коли була створена громада, змін зазнала не тільки туристична ланка, адже багато сфер підлягли оптимізації, серед них і освітня мережа. Війна теж внесла свої корективи. З початку повномасштабного вторгнення громада стала прихистком для понад тисячі внутрішньо переміщених осіб. Нині місцева влада спільно з громадськими організаціями продовжує розвивати напрямок допомоги постраждалим від війни.
Ми постійно проводимо профорієнтаційні заходи для ВПО, для молоді, арт-терапевтичні заходи для них, завдяки яким розповідаємо, чим вони можуть зайнятися на новому місці.
Аліна – співзасновниця простору «Бакота Хаб», сама родом з Харкова. Переїхала сюди з початку повномасштабного вторгнення. Дівчина ділиться, окрім волонтерської діяльності, їй вдалося відкрити власний бізнес – хостел для туристів.
Весь сезон хостел був повністю зайнятий туристами, і це показало, що, по-перше, ВПО можуть працевлаштуватись на Бакоті, по-друге, громада може за рахунок цього економічно вигравати, тому що лише одна я, як підприємиця, за літо заплатила туристичного збору, податку туристичного на 20 тисяч гривень. До прикладу, рік тому загальний туристичний збір по громаді склав 10 тисяч гривень. Тобто це було вже вдвічі більше, ніж минулого року, і загальний туристичний збір минулого року склав 50 тисяч гривень.
Окрім туризму, стратегія розвитку селища спрямована на аграрний напрямок та джерела відновлення енергетики.
Наше завдання переорієнтувати тих виробників, які сьогодні займаються агро, тому що вони в основному виростили сировину, соняшник, пшениця, продали. А це невелика кількість робочих місць, тому ми сьогодні все наше завдання так зробити, щоб вони йшли в переробку, в додану вартість.
4 килима зі Студенець. Я вам зараз їх покажу. Будь ласка.
У 2024 році для туристів підготували свіжі маршрути для екстремальних, культурних та гастрономічних подорожей. Про деякі з них детально розповімо у наступних сюжетах телеканалу «Перший Подільський».
Таким понеділок, 23 червня, побачили медійники Першого Подільського. Щоб завжди бути в курсі актуальних подій Хмельниччини та України, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Я ж бажаю вам спокійного часу доби. На все добре.